Шановні українці, всіх вітаю. Павло Сушко, заступник голови Комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики, голова Тимчасової слідчої комісії з розслідування випадків порушення прав дітей з 2021-2022 року. Минулого тижня всю країну сколихнув випадок насилля над дітьми в інтернатному закладі на Львівщині. Обурює те, що діти скаржилися на працівників закладу, до місцевих органів влади, до поліції, але тривалий час не могли отримати захисту та реакції. Так не має бути. І, безумовно, винні посадові особи, які вчиняли насильство, мають бути покарані. Але не повинні ігноруватися і причини, через які це стало можливим. Чому не спрацювала система захисту дітей? Бо є ціла низка державних інституцій, які б мали виявляти такі порушення та реагувати на них. Також треба ретельно розібратися з причинами проблеми, чому взагалі діти вразливих категорій, діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, діти в складних життєвих обставинах опинилися з різних регіонів України, опинилися в навчально-реабілітаційному центрі на Львівщині. Через це знов лунають спекуляції на тему спеціальної освіти. А це сталося тому, що цей заклад – це класичний сиротинець, що ховався за вивіскою навчального закладу. І ніякого відношення до спеціальної освіти цей заклад не має. І я виступаю категорично проти того, щоб заклади спеціальної освіти використовувалися як притулки для влаштування дітей через те, що в них просто більше немає куди йти, через те, що не вистачає патронатних та прийомних сімей, готових взяти їх на утримання. Цей випадок – це черговий прояв тих проблем, які свого часу зафіксувала Тимчасова слідча комісія Верховної Ради України під моїм головуванням, коли заради виконання показників реформи деінституціалізації на закладах просто змінювали таблички з таблички «Дитячий інтернат» на мистецький ліцей чи навчально-реабілітаційний центр. А діти, які не мають батьківської опіки, як жили в них, так і продовжували жити. В них влаштовували дітей без батьківської опіки через те, що просто в якомусь регіоні був закритий ЦСПР, або просто недостатня кількість сімей. Дітей просто перевозили в Львівський навчально-реабілітаційний центр на Львівщину, і там діти перебували, можна сказати, безпідставно. І кому така псевдореформа взагалі потрібна? Я особисто виступаю за чесне реформування системи інституційного догляду дітей, без гасел, а просто чесного підходу до реформування.
Зараз на черзі реформування будинків дитини. І теж є ризик, що відбудеться просто зміна вивісок, без покращення становища дітей і без переведення їх в сімейні форми виховання. Для успіху реформи терміново необхідно забезпечити зростання кількості сімейних форм виховання. А ми бачимо сьогодні падіння розвитку сімейних форм, щорічне падіння розвитку сімейних форм, забезпечити належний супровід родин СЖО та надання їм реальної підтримки. Парламент забезпечив прийняття всіх необхідних законів для успішної реформи. Тому, щоб не було повторення ганебної ситуації на Львівщині, ми маємо домогтися не просто покарати винних, а щоб були з'ясовані реальні причини, чому це стається з нашими дітьми. Щоб реформа виконавчими органами проводилася не для показників, а для дітей. Дякую всім за увагу. Слава Україні!